Щоб додати контрагентів, спершу перейдіть до розділу «Довідники», котрий знаходиться на рівні компанії. У вікні, що з'явиться, ви побачите перелік усіх раніше створених контрагентів та зможете додати нового. Для цього натисніть на зелену кнопку в правому верхньому кутку. Перші три поля обов'язкові для заповнення. Перше – це ім'я чи назва контрагента, яке ви бачитимете при створенні заявки на виплату чи поїздки Office Trips. Друге – тип контрагента. Це інформаційне поле, де контрагент може бути фізичною чи юридичною особою. Третє – валюта взаєморозрахунків контрагента. Враховуючи той факт, що баланси та каси конкретного автопарку можуть бути лише в одній валюті, вибір валюти контрагента буде визначати, які з них ви зможете використовувати для створення виплат чи замовлень Office Trips. Останнє, четверте поле визначить видимість створюваного контрагента для автопарку. Тут можна обрати як конкретний автопарк або усю компанію, для яких він стане доступним. Після створення контрагента можете перейти до його картки, де матимете можливість змінити основну інформацію, в тому числі його видимість, внести контактні дані чи платіжні реквізити та додати банківські картки. У цій же картці нижче можете побачити усі пов'язані з поточним контрагентом станції Office Trips. Також тут можна встановити індивідуальний розмір комісії з поїздок Office Trips контрагента.